І тема цього спілкування – як вийти на новий рівень, як стати доросліше. Поспілкуємося зі мною, Марією Гапій і чашечкою кави. Отже, що я думаю? А я думаю наступне. Я думаю наступне. Пора навчитися думати своєю головою. Що це значить? Це значить самостійно робити ставки. А, самостійно робити ставки на те, ким ти є. Ким ти є? От ким ти себе визначаєш? Ким ти хочеш бути? А, і ну, це звучить дуже так е, правильно, легко. Типу раз, і все, я така-то. І я хочу бути ще краще такою-то. Але все не так просто, бо коли ти приймаєш цю відповідальність, це not a bed of roses. Це що значить? Це значить, що коли тобі погано, ти сама будеш вирішувати свої проблеми. Коли ти прийняла рішення, яке не вигоріло, яке забрало в тебе купу енергії, сил, ресурсів, але в результаті не принесло нічого, або воно було недовершене, або просто не потрібне. Але ти вирішила, ну, було би гарно це зробити. Ем, в результаті ти дуже потратилася в різних сенсах і не отримала того, чого хотіла. Бо, в принципі, в принципі, воно тобі було не треба. Отак. Це не був твій пріоритет. І так, як ніхто тобі не виставляє пріоритетів, крім тебе самої, якщо ти і далі їх отако пальцем в небо собі розставляєш, щось досягаєш, щось не досягаєш, то ті результати, яких ти досягаєш, навіть ті, які ти досягаєш, вони не дають тобі відчуття сповненості, відчуття того, що ти щось справді досягла, що ти молодчинка. <laughs> Ну, дає відчуття, ну, гарно, зробили, йдемо далі. Е, тобто, треба ще слідкувати за такою річчю, як м- чи ти отримуєш достатньо дофаміну у відповідь на те, що ти робила і в що ти вкладалася? Як, як вам таке питання? Тобто, одна з речей, які, я думаю, необхідно навчитися робити, коли ти хочеш повністю прийняти відповідальність за своє власне життя і повністю почати ним керувати, це усвідомити річ, що ти на шляху навчання прийняття рішень, навчання визначення власних пріоритетів, навчання цілеполагання, ти будеш робити помилки.
І ці помилки інколи будуть тобі дорого коштувати. Але якщо ти робиш це сама, визначаєш це сама, займаєшся цим сама, цілеспрямовано. Тобто над цим треба сідати і думати. Просто сідати і думати, постійно думати про своє життя, чи правильно я його живу, чи в правильну сторону я направила цей свій день. Бо день до дня і виходить рік. Ти не те, що ти думаєш, ти те, що ти робиш, як в одній розумній книжці було сказано. То що я роблю? Що я роблю? Що я роблю кожен день для того, щоб переходити з точки А, тим, ким я є, в точку Б, тою, ким я хочу стати. Тобто не просто жити, ну тобто ти достатньо вже тим, яка ти є. Ти достатня, ти прекрасна, ти чудесна. <laughs> Але якщо ти хочеш ще щось і досягнути в цьому, а не тільки бути ресурсом чудесності, а не тільки музою, а й митцем, то ти мусиш мати свої здобутки. Ти мусиш щось досягати. Ти мусиш працювати над собою. А це не просто. Ну, типу, це не, це не буде тільки тоді, коли в тебе є прекрасний настрій, в тебе все гарно, і ти сіла, все зробила, і така у-у-у. М'язи не накачуються за один день, навіть найбільш енергійний і прекрасний, не накачуються послідовними зусиллями, систематичними зусиллями, прикладеними день у день. Систематичними зусиллями. Тобто ти маєш усвідомлювати і мати чіткий план, яка ти є зараз, усвідомлювати це, і до якої форми стану, розуму, досягнень ти маєш прийти. А це не так просто. І ніхто, ніхто тебе цього не навчить. Про це треба думати самостійно. Можна просто жити, пливти за течією. А можна направляти цю течію. Можна створити вітрильника і дмухати у нього. <laughs> Ну, разом з вітром. Можна мати кермо. Я хочу мати своє кермо. <laughs> Я хочу рулити своїм життям, а не просто мене занесло. От, м- типу, я не знаю, скільки я пробуду в цій країні, якщо ти біженка. Я не знаю, як довго я буду лишатися в Україні, якщо далі ця війна затягнеться, вона вже затягнулася, що робить? І, тобто, ти далі продовжуєш бути в цьому стані, і ти не знаєш, як складеться твоє життя. Та, звісно, ніхто не знає, як складеться його життя. Ніхто не знає. Але є люди, які мають план, і є люди, які його не мають. Є люди, які мають цілі, і є люди, які не знають, не знають, що таке ціль.
Без того, щоб їх хтось для них виставив. Ну, типу, в рамках робочого якогось проекту, чи батьки запхали там кудись вчитися, потім ти знайшов роботу і тебе на роботі пхають, потім в тебе є чоловік, дружина, які тебе підштовхують до якихось дій, туди-сюди, ще кудись. Але по великому рахунку ти ніколи так ніби і не сідав і не задумувався. А на що я хочу витратити своє життя? На що я хочу витратити свій час? На що ти хочеш витратити свій час? От, і я зараз сижу і думаю про це. Е, та, я зараз сижу і думаю, як ефективніше виходити з криз. Я не кажу про глобальну кризу, там, війну. Я кажу про маленькі мікротравми, в які ми, через які ми провалюємося у великі свої травми, як сталося зі мною. Зараз я в стані такого, такої внутрішньої розгубленості знову. І цей стан постійно повторюється. Зараз розумію, що він час від часу виникає, часом я почуваюся дуже зібрано і цілеспрямовано, а потім стаються якісь емоційно розхитуючі події, і мене завалює в травму. І я знову така: о Боже, я маленький кролик, я маленький зайчик, я маленький їжачок, що робити в цьому великому світі? <laughs> Та нічого не робити, просто продовжувати те, що ти вже визначив раніше. Поки не досягнеш цілі. А там буде інша ціль. Тільки ціль треба виставити самостійно. Тільки ти сама маєш визначитися з тим, що тобі прям реально, конкретно зараз підійде. Не якісь можливості, які приходять, ідуть. Боже, я вже так втомилася з цими можливостями йти. Раніше в мене був такий принцип. Є можливість, я використовую всі можливості, мені потрібні всі можливості. А зараз я розумію, ні. Ні, мені не потрібні всі можливості. Я сама своя можливість. Мені потрібна я. Я в цілеспрямованому, зібраному в краплиночку стані. Бо тоді я продовжую систематично довбати, видовблювати свою форму. Ось це мені потрібно. Ну так от, про дорослішання. Що я думаю про дорослішання? Я думаю, що разом з плюшками, типу досягнутими цілями, досягненнями, відчуттями власного, власної компетентності, унікальності і бла-бла-бла, ти отримаєш в цьому пакеті і багато важких речей, хотілося сказати інакше, складних речей, які інфантильна особистість не може понести. Наприклад, не може самостійно зібратися в краплинку після того, як її розвезло в травму, просто роз... <laughs> розклало. Їй потрібні інші люди, їй потрібно виговоритись, їй потрібно м- Ну, тобто, ви говорите, ще хороший копінг. А бувають більш такі злі копінги, типу напитися, там, і ще якісь різні такі штуки, якісь залежності. Тобто, в принципі, як сказав один, <laughs> один дослідник, що в людини мозок е, наркомана. Ну, ми залежні від дофаміну, окситоцину і цього третього. Дофамін, окситоцин. Ну, словом, від, від задоволення ми залежні. І єдина відмінність між здоровою людиною і хворою в тому, що хвора підсідає на м, такі синтетичні замінники цих речей, замість того, щоб розвивати своє життя і свій мозок в сторону більш здорових речей. Наприклад, залежати від алкоголю і залежати від занять спортом – це, в принципі, теж залежність. Але краще залежати від занять спортом, погодьтеся. Е, там. Ну, але, звісно, у всьому треба мати золоту середину, хоча це дуже складно. Особливо складно це в емоційному житті. Дуже складно. Складно, коли ти закохуєшся. Отут просто це прірва. Ну, тобто, в коханні, в сильних емоціях не буває золотої середини. От ми так часто критикуємо цих Ромео Джульєтто, Боже, та вони якісь, як вони могли, <laughs> ці всі штуки наворотили. Е, е, ну та, вони діти, але вони дуже сильно закохалися. І якось оце відчуття кохання, що та, воно виправдовує дуже багато bizarre things. Ем, але, але та, ніхто не пояснить тобі, як правильно кохати. І чи ти правильно робиш, чи ти неправильно робиш, чи ти йдеш за коханням, чи ти з ним не йдеш. Ну, це виклик. Це великий виклик. І так, він буде в кожного, і кожен через нього проходить по-своєму. І мануалу про те, як правильно пережити кохання, <laughs> щоб воно не пережило тебе, бо насправді це дуже небезпечна хвороба. Закохатися – це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. А навіть бувають летальні випадки, як показує Шекспір. <laughs> От, але як і все цінне в цьому житті, воно небезпечне. І коли ти дорослий, ти розумієш, що є цінним в твоєму житті і що варте того, щоб ризикувати. От в мене сьогодні сталася ситуація, що мені відмовили в тому, щоб продовжувати фінансувати можливість е, нострифікувати дипломи. І я така сиджу, і я розумію, що це через мої недогляди, скажімо так, бо мені не дуже хотілося цим займатися. І я затягла і тому подібне, і мені відмовили. І я так сижу і думаю, що ну а невже не можна було? Невже не можна було це зробити? Ну як же ж я могла? Ще трошечки було, щоб дотягнути, щоб все просто сталося. Але Але так, це не сталося. Тобто, моя ціль не досягнута. І що я зрозуміла з цього? Що, по-перше, це була не моя ціль. Я просто використала можливість, яка була, яку можна було використати. Ну, так, я потратила на неї багато сил і енергії, і в результаті вона не вигоріла. А, і гроші, до речі, теж. Переклади, там всі нотаріальні засвідчення і всяка така фігня. Але Бог, Бог з тим, з тими грошима. О, Боже, ні, не буду говорити. А, і це, <laughs> до речі, якраз дзвонять. Ну, ти вже попрощалась, в чому проблема? Ну, все, до побачення. А, і що я хочу сказати? Що я зрозуміла одну річ. Коли це не твоя ціль, вона не вигорить і вона забере в тебе кучу, туєву кучу енергії. І е, відчуття того, що ти... Відчуття себе, своєї ідентичності, цілеспрямованості. Мене розвезло від цього просто. Мене розвезло в травму. Так. <laughs> А, і зараз я намагаюся зібратися і зрозуміти, що, блін, наступний раз мені з пріоритетами треба краще розбиратися. Мені треба краще розуміти, що саме в цей конкретний проміжок часу мені найбільше потрібно. Бо є багато речей, які можна робити. Ну, життя щедре. Але лише кілька з них по-справжньому тобі потрібні зараз і по-справжньому виведуть тебе на новий рівень. Якщо ти хочеш, звісно, вийти на новий рівень. От якось так. Якесь таке в мене відчуття. Що коли ти дорослий, маєш пробувати самостійно оцінювати свої за, проти, потреби, цілі, пріоритети. Самостійно на них опікатися і самостійно з цих опіків виходити в нормальний стан. Ти маєш навчитися робити це самостійно, без нічиєї допомоги. Е, самостійно маєш шукати якісь нові копінги, більш здорові. От я зараз вирішила, що я почну запис- записувати відео. Я почну записувати відео, тому що мені це подобається. І мені подобається говорити і думати, думати вслух. Чому би не ділитися своїми думками? От. І та. Ем... Я думаю, що варто не боятися думати своєю головою, як сказав Кант. Робити свої помилки, приймати опіки від своїх не зовсім вдалих рішень, не зовсім вдалих пріоритетів Збиратися назад у краплинку, краще переглядати свої цілі, пріоритети. Якщо ти бачиш, що вони, в принципі, були хороші, треба просто продовжувати, ти продовжуєш. Якщо можеш щось коригувати, ти коригуєш. Давати собі час побути своїми почуттями, вийти з своїх складних станів, шкодувати себе, любити себе, бути вдячною за все, що маєш. І я ще одну таку річ зрозуміла, що парадоксально, але я цінніша, ніж це. Я цінніша, ніж м- ті можливості, які випадають мені наразі. Мені потрібно більше. І я маю подумати, які цілі мене призведуть туди і до тих людей, які теж хочуть більшого. Тому, та, сподіваюся, якщо ви додивилися це відео аж до цієї хвилини, <laughs> ми з вами подружимось. Щасти!